Добрий день! Вітаю всіх! Ми продовжуємо наші заняття. Минулого разу ми з вами вивчали державні символи України. Давайте згадаємо їх іще раз. Це синьо-жовтий прапор, який символізує синє небо й жовте поле. Це герб, жовтий тризуб на синьому фоні. Та гімн, урочиста пісня, вірші покладені на музику. Сьогодні ми з вами поговоримо про інші символи, народні символи України. З давніх часів люди наділяли магічними властивостями різноманітні рослини та дерева. Про них складали пісні та легенди, використовували їх в обрядах, вишивали на сорочках та рушниках, прикрашали на свята оселі, а також розмальовували посуд. Коли мова заходить про Україну, на думку спадає багато рослин, які символізують нашу державу. Це і чорнобривці, і мальви, і барвінок, і соняшник, і маки. Але самими відомими є верба, калина і дуб. Ось наша калинонька, наша берегиня красунечка. Бачите, які червоні ягідки, а листячко вже різнокольорове, деяке ще лишилось зеленим, а деяке вже почервоніло. Калина здавна є символом добра, миру, благодаті та кохання. Традиційно калиною прикрашали весільний каравай, це такий святковий хліб. А також на весільному рушнику вишивали калину і дубове листя, то було символом жіночої тендітності та чоловічої мужності. Ще одним шанованим деревом в Україні є верба. Українське прислів'я говорить: «Без верби і калини нема України». А ще, де вода, там і верба. І дійсно, верби ростуть біля річок або водойм. Їх міцне коріння здатне зміцнювати берега та очищувати воду. Шанують в Україні і дуб. І якщо верба і калина то є жіночі символи, то дуб є символом мужності та сили. Ще здавна було прийнято вишивати юнакам дубове листя на сорочках, щоб вони росли здоровими та сильними.
Окрім того, що зображенням цих дерев та рослин прикрашали рушники, сорочки, а також посуд, ще їх використовували у господарстві, а також у народній медицині. Калина дуже багата, ягоди калини, оці, що ми з вами бачили, вони дуже багаті на вітаміни та мікроелементи. Тому чай з таких ягідок, я впевнена, що матусі або бабусі вам заварювали, коли ви хворіли або застудилися, так? Я і сама його теж п'ю, але не дуже люблю, чесно кажучи. Також і верба. Також і верба має цілющі властивості. Відвар з її кори має жарознижувальну, знеболювальну, цілющу дію. Раніше відваром з верби загоювали рани. <clears throat> А гілки з цього дерева використовували більш товсті, з них плели тини та огорожі, а з тоненьких робили кошики. Я вам зараз такий покажу. Він мені <clears throat> лишився від моєї бабусі, йому, мабуть, вже біля ста років, я навіть не знаю, скільки йому років. Бачите, як раніше робили кошики? Переплітали гілочки. І з цими кошиками ходили в ліс за грибами або зберігали якісь овочі, тобто використовували у господарстві. А ще в мене є рушник, ось в мене є, я вам покажу. Вишитий рушник. Ось бачите, на ньому дубове листя вишито, а також квіточки якісь. Оце таке дубове листя – це от чоловічий символ. А ще в мене є український <clears throat> національний одяг. Ось жіноча сорочка з вишитими маками. Ще одна сорочка жіноча, вишиваночка. І чоловіча сорочка. Ось такі в нас традиції, такий одяг, такий побут. І підводячи підсумки сьогоднішнього заняття, ми можемо сказати, що народні символи в Україні, їх дуже багато, але найголовнішими є верба, калина та дуб. Верба та калина уособлюють в собі жіночість, життя та кохання, а дуб – силу та міць.
Дякую за увагу. До зустрічі!